Людям зі слабкою психікою і вагітним відійти від екрану. Для того, щоб ваше грошове дерево приносило гроші, його треба регулярно обрізати.
Ну.
Бо воно може рости як одна палка, а може як гарне дерево.
Б.
Обрізку варто проводити хоча б раз на рік, весною або на початку літа, коли воно активно росте. На цей раз я обрізала доволі сильно, бо моє дерево дуже витягнулось.
Т.
При обрізці залишаю хоча б декілька листочків. А усе це добро віддаю знайомим. Розмножити його дуже легко. Це можна зробити у воді або одразу висадити у ґрунт. Достатньо навіть один листочок покласти зверху на субстрат, і він вже дасть коріння.
Ня.
Зазвичай робиться спочатку пересадка, а вже після цього обрізка. Але у моєму випадку дерево було дуже велике, нестабільне, і я вирішила спочатку його обрізати.
Т.
Пересаджую у трохи більший горщик, на дно, як завжди, шар керамзиту і ґрунт для сукулентів. Одразу після пересадки я його не поливаю, чекаю хоча б декілька днів. А це маленьке грошове дерево, яке виросло якраз з листочка. Залишу його у горщику. І будемо чекати перевтілення.